З цих всіх осіб дуже відрізняється четвертий. Він не з українського національного відродження, а з кримсько-татарського національного відродження. Добре, а ось це що знаходиться в місті Києві.
Вчителька історії Олена Гриценко разом з учнями повторює історичних діячів. Каже, сьогодні у них індивідуальне заняття – урок підготовки одинадцятикласників до національного тестування.
Якщо мова йде про Кримську війну, може бути присвячена обороні. Бачите на карикатурі різноманітні стрілочки, якраз Діти з радістю приходять на ці заняття для того, щоб підготуватися, власне, до НМТ з історії. Заняття є повністю безкоштовними.
Щоб засвоєння інформації було легким та успішним, говорить, розробила онлайн-карти, де структурувала великі теми, а ще створила сайт, де зібрала всі необхідні матеріали з історії.
Це вже я створюю для учнів ось такого характеру, наприклад, завданнячка. Бачите, щоб вони собі просто могли тренуватися. Ми з ними працюємо за методикою так званого перевернутого класу. Тобто вони готують матеріал самостійно вдома, вони отримують домашнє завдання, мають ось цей сайт, власне, для підготовки. Після цього ми приходимо на урок, вони не чиста дошка, вони вже щось знають з цієї теми, і я задаю їм певні запитання.
Одинадцятикласниця Анастасія Філіпчук каже, історія для неї найважчий із чотирьох предметів мультипредметного тесту.
Адже дуже великий обсяг і дат, і персонал, яких потрібно знати. Я вже розпочала підготовку, це як і репетиторство, так і у нас в школі проводять індивідуальні заняття.
Торік дізналася, що готуватися до іспиту потрібно більше, адже в тести додали 5 тем з найдавнішої історії.
Мені здається, як і більшість одинадцятикласників, я спершу була дуже шокована, мабуть, навіть і зараз. Ми так як здаємо не тільки історію, а й ще математику, українську мову і ще предмети на вибір, тому реально дуже великий обсяг.
Однокласник Анастасії Федір Семенов каже, історія – його улюблений предмет, та готуватися до нього тепер стало складніше.
Це дуже важливі теми, їх потрібно знати, але це дуже великий обсяг знань, і коли ми готуємося ще до чотирьох предметів, ще трьох предметів, то це дуже складно морально.
Аби встигнути підготувати учнів, додає вчителька, перший семестр повторювали додані теми.
Ми на самому початку, коли тільки розпочався навчальний відповідно рік, ми почали готуватися з шостої теми для того, щоб ну, не просто там встигнути, скажімо так, все зробити, а для того, щоб не зупинятися на тих поняттях, які учням на екзамені будуть, ну, скажімо, не потрібні. Тепер, відповідно, я включила це в нашу програму, і ми обов'язково по всіх 32 темах пройдемо до закінчення нашого навчання в травні місяці.
Цьогоріч програма національного мультипредметного тесту з історії охопить всю шкільну програму – період з найдавніших часів до сьогодення, пояснює методистка громадянської та історичної галузі Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Любов Боровець.
15-та тема, вона передбачає вплив.
Це не впливає на кількість завдань.
Як і в попередньому році, так і в цьому році було 30 завдань, так і залишається 30 завдань. В попередньому році, 2024 навчальному році, коли абітурієнти вступали, наші здобувачі освіти вивчали теми по історії України, починаючи з другої половини XVI століття і по сьогодення, тобто початок XXI століття.
Щоб здати іспит вдало, каже, варто дотримуватися програми та вивчати не лише історичні події, а їх взаємозв'язок та візуалізовані джерела.
Програма чинні ті, що й були 2018 року, тобто по цих програмах. Але потрібно звернути увагу вчителям, також дітям, здобувачам освіти і батькам на те, що потрібно системно готуватись і не забувати про візуалізовані джерела.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
Абсолютно вірно.